Навіщо вам створювати власну державу? Скоріш за все, вам просто надоїв сірий банальний Майнкрафт. Коли ви вже оприділились, навіщо вам створювати свою країну, починаємо ми з пошуку ідеальної території. Рекомендую знайти село, адже саме там є вже готовий фундамент для вашої могутньої імперії. А яка ж могутня імперія без ідеології? Так, вам з самого початку потрібно вибрати власну ідеологію. Що ж таке ідеологія? Це система політичних, правових, етичних, художніх, релігійних, філософських поглядів. Звертайтесь до дядька Гугла з пошуковим запитом «Чел, які ідеології бувають», і вибираєте ту, яка вам найбільше сподобалась. Пробачте, що перебиваю перегляд такого цікавого відео, але обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал Толяжик. Без чого ще не може існувати держава? Правильно, без прапора та герба. Для того, щоб придумати власний прапор та герб, стяги, барвники, узори вам у поміч. Ви можете придумати щось реально гарне або просто триколор чи двоколор. Не забувайте, що також потрібно придумати назву державі. Включайте свою фантазію, шукайте всі можливі генератори рандомних слів або не партесь і назвіть першу назву, яка прийде в головушку. Наступний крок – це адміністративні будівлі. Що таке адмінбудівлі? Це будівлі, призначені для різних, здебільшого державних установ. Це парламент, різні міністерства та відомства обласних, міських та районних адміністрацій, а також інших органів державного управління. Ну і ще також за призначенням усі будівлі поділяються на житлові будинки квартирного типу, гуртожитки, готелі, громадські, театри, клуби, школи, лікарні, універсами тощо, виробничі, корпуси цехів заводів і фабрик, електростанції, сільськогосподарські, корівники, птахоферми і так далі. Після цього можете спавнити мільярди жителів, проводити різні реформи, писати конституцію з гімном, ну і там далі ви знаєте.